Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про незвичайну монету, яка містить у собі капсулу з краплиною святої води і історію, на честь якої вона була створена. Лурд – це невеличке французьке містечко в Піренеях. До другої половини дев'ятнадцятого століття про це місто ніхто не знав та не чув. Поки чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року звичайній селянській дівчині Бернадетті Субіру, яка збирала у лісі хмиз, не з'явилася в гроті, що був неподалік, пані, та не сказала: «Іди до священників і скажи їм, щоб збудували на цьому місці каплицю, бо хочу, щоб воно стало місцем ласки для людей. Не переставай молитись та кажи другим, щоб і вони молилися. Піди і напийся з джерела та окропи себе водою з нього». Ніякого джерела ніхто ніколи не бачив, і тому спочатку дівчинці ніхто не вірив. Але згодом Бернадетта відрила джерело у місці, вказаному жінкою в білому. Звідти забила джерельна вода, яка була чудотворною. Згідно легенді, сліпець промив очі тією водою та прозрів. Хлопчика з раком кісток занурили у воду, і він став здоровим. За свідченням Бернадетти, Діва Марія являлась їй вісімнадцять разів. Однак крім неї жінку в білому ніхто не бачив. Сама Бернадетта стала монахинею у Неверському монастирі і померла від туберкульозу в тридцятип'ятирічному віці. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році її канонізували, і вона стала святою Бернадетою. Джерело в Lourdes визнається католиками всього світу як священне. Там збудован великий комплекс для паломників. Над гротом Масабель, де Бернадет зустріла Діву Марію, був побудований костел в неоготичному стилі, а в самому гроті двометрова статуя Діви Марії, встановлена в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Також є підземний храм, де можуть одночасно розміститись двадцять тисяч чоловік. У місті все зроблено для того, щоб приймати величезну кількість паломників. З тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в Римсько-католицькій церкві він набув офіційного статусу як місце, в якому відбулось вісімнадцять з'явлень Діви Марії. За кількістю готелів Лурд зараз другий в країні після Парижа. Одних тільки хворих, у тому числі інвалідів-візочників, які сподіваються зцілитися завдяки Лурдській іконі Божої Матері та води з джерела, щороку буває понад сімдесят тисяч. Речники католицької церкви стверджують, що чотири тисячі людей тільки за перші п'ятдесят років паломництва отримали повне зцілення від різних хвороб.
Таким чином, на честь сто п'ятдесятої річниці цієї події були виготовлені монети, які містять святу воду з цього джерела. На реверсі монети зображена статуя Діви Марії, а в саму монету вмонтована маленька ємність з краплею святої води. Виготовлені монети компанії Coin Invest Trust в кількості двадцять п'ять тисяч штук із мідно-нікелевого сплава зі срібним покриттям на замовлення Республіки Палау. Номінали цих монет складають один і п'ять доларів. Компанію цій незвичній монеті склала срібна монета номіналом півтора євро, яка була випущена у Франції. На аверсі цієї монети зображено комплекс у Lourdes та є надпис «Лурд сто п'ятдесята річниця», а на реверсі зображення самої Бернадет та папи, при якому вона була канонізована. Додатково продемонструю один туристичний токен, сувенір, який не являється монетою, але виглядає майже як справжня монета. На ньому зображена з одного боку Бернадет, а з іншого статуя Діви Марії. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що вона стане в нагоді іншим, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться. Це допоможе просувати канал і готувати нові цікавинки, пов'язані з монетами. До зустрічі! Бережіть себе!